шістнадцятирічні сестри-близнючки Поліна й Аліса Юрченко прийшли до амбулаторії сімейної медицини на щеплення проти вірусу папіломи людини.
До чотирнадцяти років дітки повинні приходити на щеплення обов'язково з батьками, для того, щоб вони могли підписати згоду на проведення щеплення. Після чотирнадцяти років, згідно закону, діти можуть самі приходити і підписувати згоду на щеплення.
Після огляду дівчат вакцинують у кабінеті щеплень.
Сьогодні руку не мочіть, на сонечко не виставлять ручку, спортом не займатися сьогодні.
Наш лікар-педіатр подзвонив моїй мамі та сказав, що є така вакцина, та запропонувала її вколоти. Ми з сестрою згодились та записались попередньо і, і вкололи.
Вакцина двовалентна, вона ефективна саме проти двох найнебезпечніших штамів типів шістнадцятого і вісімнадцятого вірусу папілому людини. Це саме ті штами, які викликають в подальшому, можуть викликати ризик виникнення онкологічних захворювань жінок, саме раку шийки матки. Щеплюються нею як дівчатка, так і хлопчики. Дводозна вакцина – це для дітей з дев'яти до чотирнадцяти років, вони отримують із інтервалом шість місяців, а для дітей старше чотирнадцяти років, тобто з п'ятнадцяти повних, це три дози вакцини – нуль, через місяць і через шість місяців.
Щеплювати дітей вакциною від папіломавірусу людини у Полтаві почали з травня дві тисячі двадцять четвертого. Роблять це безплатно у рамках програми «Репродуктивне здоров'я жінок громади» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки, розповіла Аліна Терела.
Із міського бюджету було виділено близько одного мільйона гривень на закупівлю вакцини. Наразі закуплено шістсот доз вакцини. Станом на перше червня одне щеплення отримали сто дванадцять дітей. Вакцинація дитячого населення проводиться у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Вакцинувати дівчат і хлопців можна з дев'яти років.
Вакцина є в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги міста.
Вакцина зберігається в цьому холодильнику при температурі плюс два, плюс вісім градусів.
Зі слів Аліни Терели, безплатно від папіломавірусу людини у Полтаві вакцинують уперше. Охочі можуть звернутися до педіатра. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.